Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз покажу, чим я займаюсь. Купувала болгарський перчик на базарі. І ще в мене був такий зелений, я зараз помила, нехай трішки просохне. І буду різати, щоб заморажувати. Тут я вже зварила компот, морозила ягоди для того, щоб взимку варити, але ні, треба зараз. Так, а я хочу зараз порізати, поки є електрика, та покласти до морозилки. Там в мене зберігач холоду є, тому все буде добре. А оце, що на компот в мене на дверях воно було, то якось не дуже. Сьогодні брала, ну, якщо більше ніж 7 годин не було електрики, то яке воно там буде? Але нічого, трималося. Не дуже так розмерзлося, але було. Ну, ось і добре. І взимку, як знаєте, за такою ціною я навряд чи куплю перчик. Морква є, а перчик я сюди складаю. Тут тримач холоду, тримач холоду, тримач холоду. А куди мені там покласти? Зараз подивлюсь. О, так і краще буде. Все. Закриваю цю штуку, воно і так холод тримає. От. А це в мене ще раз на компот, бачите, як підтає, а потім підмерзає. Ну, нічого, нормально. От і добре, встигла до відключення. Ну, ще у нас десь хвилин 30, воно якраз там візьметься отак от холодом і вже будуть виключати. Оце 2 години і швиденько намагаєшся все зробити. Обіцяла вам сказати відгук про цей засіб для унітазу. Зараз, ну, що хочу сказати, миє добре, все добре, зауважень немає. Стосовно запахів, у мене, як у алергіка, я не відчуваю так запахи, як це було б в нормальний час. Але чогось різкого і те, що мене буде дратувати, я не відчуваю. Що можу сказати 100%, що різкого запаху хлору я не відчуваю. Нас вже виключили за графіком. Що я готую? Якісь м'ясні блюда зараз ні. А тут я взяла морква, перчик болгарський червоний, картопля, брокколі, додала трішки вершкове масло і такий легенький супчик нехай буде.
Тому що якось м'ясо не дуже мені до вподоби зараз, яке воно там свіже чи ні. Компот вже перелила і горішки кешю. Білка тут достатньо. От. Так, стану, краще буде видно. Яблучки, сливи, будь ласка. От. І неважливо, чи працює холодильник, чи ні. Ну, так от. Декілька. І добре. І потім яблучко. А так от ми зараз і харчуємось. А я вийшла пройтись, тому що, ну, наче їсти приготувала і все. Що в хаті будеш сидіти, коли немає електрики? О, привіт, красуні! Привіт! А завтра вже 1 вересня, перший день осені. Так, життя йде, життя продовжується. І знаєте, хочу вам що сказати, начебто щось робиш, на щось звертаєш увагу, а думки про Харків. Мої співчуття близьким, рідним. І що, ну, не щойно прочитала новину, що загинула наша молода художниця з Харкова, яка, якщо я не помиляюсь, в цей же день встигла ще відправити свій малюнок нашому поету Жадану, сучасності ж Сергій Жадан. Останній свій малюнок. І я розплакалась. І дітки на майданчику дитячому, боже, я не знаю. От я казала, що там поради від бабусі і все, не завжди поради діють. Тому що коли я, наприклад, казала, ой, ну що ти поробиш? Ну такі люди, живи своїм життям, то в цей момент порада не діє. Не можеш так жити, не звертати увагу, і начебто поводиш себе спокійно. І зовні не скажеш, що ти там, що в тебе всередині, а всередині пекло.
І там жіночку показувала, та ну ви багато це все дивилися, я не хочу переказувати новини, але я за цінності життя. Як молода мама каже, що чоловік з дитиною були в дворі, і коли це трапилось, і вона приїхала, я кажу, у нас там на тому поверсі квартира, ну, вікна побила, але вона не та, що горить. Та головне, що ми всі живі та здорові. І стоїть тут дитинку обіймає. Цінності життя. Головне, та що та квартира? Головне, що мої всі живі та здорові. І я не зрозуміла, чи песик, чи кішечка каже, добре, що вона там десь зайшла, у нас вікон не було, і вона вціліла. Ну, так цінуємо кожен наш день. І я казала, що я вже давно не пила заспокійливих. У мене сьогодні таке враження, що я зараз буду йти додому і обов'язково зайду в аптеку, щось куплю і буду починати пити, тому що завжди тримати себе в якомусь тонусі складно. Ну, що ти поробиш? Якби можна було все змінити, ми б обов'язково б це зробили. А тут взагалі можна освіжитися. О, якраз на ялинку прискає. Ну, я, мабуть, зараз пройду. Ні, він повертається сюди. Ну, нехай повертається, пішли. <laughs> О, вже відвертається. Ой, ну чудово. Як добре, що я вийшла. А осінь у нас уже листя жовте. Завтра перший день осені. Я вам хочу, знаєте, що показати? Наша міська бібліотека Кам'янське та Кам'янчані, які раніше люди жили в нашому місті. Ой, воно відсвічується. А як так показати? Від сонечка дуже відсвічується. Але нічого, буде видно. Дивіться, ми дивимося на людей, які раніше жили в нашому місті, і бачимо у склі відображення сучасності. О, ну, які діточки, манюні. О, отак раніше жили в нашому місті, бачите? Яка краса. А цікаво спостерігати.
На жаль, не так видно, як хотілося. Ага. Ну так. О, і тут іще є. Отакі люди раніше жили в нашому місті. Ну чого це воно так відсвічується, але нічого. Ну так. І зараз живуть люди, та й Боже, так і буде. О, доброго вечора, ми з України. Це у нас таке пишуть. Ні, іще є. Я хочу це бачити. Ну, і мене ж видно, розумієте, як без Тані будь-куди, ну воно світиться. Отакі гарнюні. А, який пан. Такі люди жили в нашому місті. А ще є? О, і ще тут люди є. А я сюди ще не дійшла. Ну так. Все? Все, більше нема. Ось так вам показала все, що побачила. А, йдемо далі. А я вже зараз буду повертатися додому. Дякую, що ви подивилися мої відео. Бережіть себе. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення, мої дорогенькі.